І на черзі про новини спорту. Черговий тур ліги пляжного волейболу відбувся на Буковині. Цього разу все обійшлося без ексцесів. Нагадаємо, раніше через несприятливі погодні умови перші два тури не змогли дограти дівчата. А ще раз призначений тур взагалі довелося відкласти. Як грали волейболісти-аматори та хто переміг? Дивіться далі.
До останнього матчу інтрига зберігалася у чоловічому турнірі Ліги пляжного волейболу. Зустрічалися СК «Аматор» Юрій Гнат та Олександр Омаров та Чеботару Василій Андріан Чеботару. У разі перемоги на перше місце виходили останні, але на подвиг батько з сином так і не спромоглися. Екс-гравець суперлівського будівельника Юрій Гнат та його партнер по чемпіонському складу «Родничка» у вищій аматорській лізі України Олександр Омаров виграли другий з трьох турів і впевнено лідирують у загальному заліку.
Задоволений, що сьогодні перший раз ми граємо без доща. Загорів нарешті.
Було важко. Думали, але приїхали і зіграли. Тяжко, але виграли в боротьбі.
Серед жінок нагороди здобули Олена і Тетяна Ротар із Новоселицького району, Крістіна Колісник і Тетяна Голодняк та представниці Кіцманщини Тетяна Фесик і Віра Філіпчук. Оскільки попередні два тури залишаються поки що недограними, саме це тріо і йде попереду у загальному заліку.
Всім, бо жарко, тут це не таке, як всі. Ем, тут два гравці на все поле, а там, де є шість, то одні умови, а тут, де два, то зовсім друге. Мені більше це подобається там, де два на полі, ну, пляжному.
І ініціативу береш кожен, і нема на кого розраховувати, тільки на себе.
Да.
І те, що трошки складніші умови, ніж зазвичай. Отак.
Після баталії переможцям вручили нагороди від обласного центру «Спорт для всіх». Нагадаємо, всі охочі можуть приєднатися до ліги пляжного волейболу на будь-якому етапі. Стежте за анонсами на порталі «Sportbuk». А кращі команди за підсумками всіх турів наприкінці літа або на початку осені розіграють підсумкові нагороди. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.